Того вечора час став ворогом. Стрілки годинника рухалися ривками, а іноді взагалі зупинялися. Йому здавалося, що він чує голос Іллі навіть у тиші. В дзеркалі його відображення на мить не повторило рух, затрималося, наче дивилося самостійно. Дмитро відійшов, відчуваючи, як розум піддається тиску, що не має форми, але має ціль. Він починав підозрювати, що центр не просто приховує щось. Він сам став частиною того, що приховано. Дні втрачали чіткі межі. Дмитро більше не був певен, скільки часу провів у центрі. Ранки не відрізнялися від вечорів, а розмови з персоналом здавалися повтором тих самих діалогів, що відбулися раніше. Коли він питав про це, всі реагували стримано, чемно, але з ноткою тривоги в голосі. «Можливо, ви перевтомилися», – казали вони, однак у їхніх очах жевріла підозра, що він вже став ще одним пацієнтом. Одного разу він прокинувся і не зміг згадати, що було вчора. Його особисті записи почали змінюватися. Там, де раніше були детальні нотатки, тепер стояли лише окремі слова. Відлуння, цикл, Ілля, це я. Він почав записувати дату щодня, але календар на стіні завжди показував той самий день. Погляд у дзеркало щоранку став актом сміливості. Не через страх перед відображенням, а через страх не впізнати себе. Щелепа здавалася трішки інакшою, погляд глибшим, чужішим, найгірше – затримка. Обличчя в дзеркалі не одразу відповідало його рухам. З Іллею він розмовляв частіше і кожного разу відчував, ніби продовжує чиюсь стару розмову. «Ти вже питав мене про це. Минулого разу ти не повірив», – казав той, і Дмитро починав сумніватися, що це перше їхнє знайомство. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях, і, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.